Подивимось, як виставляти ціни в різних валютах, коли у вас ціна вказана в доларі або в євро, а для клієнта ви хочете показувати в гривні. Відкриємо модуль розширення Валюта плюс. Переходимо на вкладку валюти. Ось тут ми бачимо, що у нас зараз основна валюта гривня, а, і є валюти додаткові євро та долар. От їхній курс відносно основної валюти ось такий. От. А як виставляється курс? Якщо ви хочете поставити курс сорок, то ви в курс ставите не сорок, а один ділимо на сорок, і ось це результат. Якщо курс тридцять шість, то один ділимо на тридцять шість і вставляємо сюди результат. Редагувати. Ось тут ми редагуємо курс а, валюти. Тобто хочемо поставити тридцять шість, один ділимо на тридцять шість, і ось результат. Далі, <clears throat> якщо у вас основна валюта долар на сайті, то просто поставте долар. Якщо ви хочете, щоб і ціни, мається на увазі, відображались в доларах. Також є корисна функція округлювати ціни чи ні. Інші настройки ми не чіпаємо. А ось коли ми створили, вказали курс для долара, самі карточки товару в кожному товарі ми можемо виставити базову ціну. Тобто і вказати, що базова ціна в доларах і ціна в гривнях буде автоматично перераховуватися по заданому курсу. Тобто можна навіть тут нічого не вводити, якщо у нас ціна в доларах, вказуємо тільки ось тут. Якщо зміни не відображаються, а ви змінили курс, то перейдіть знову в модуль Валюта Плюс. Ось і натисніть Обновить цены товаров. Іноді, коли ви змінюєте курс, він не змінюється на сайті, тоді корисно натиснути на цю кнопку. Не забувайте, коли вносите зміни до курсу, натискати на «Сохранить». Ось це все.